І так, народ, всім доброго дня. Зараз 11, майже 11, 10:58. І ми вирішили з Бодією нарешті прогулятися у Тернополі. Не знаю, надіюсь, що прогулянка у нас вийде нормальна.
Головне, щоб ніякої ситуації там не сталося.
Да, це теж основне.
Да.
І ти кажеш мені, ти впевнений? А я кажу, та все нормально, пошли. Ну, коротше, надіємося, що вийде все good. Так, все, ми з Бодією вже в автобусі їдемо. Так, мандруємо до Тернополя. Наушники надягаєш. Окей.
Будеш?
Що саме, наушники?
Ну.
Ну, можеш давати.
На. Надівай.
Окей, один мені. Послухаємо музичку по дорозі. О, все. Гарного вам дня. Тусуй, тусуй, типу, зроби двіж. Ну все, ми прибули до великого міста Тернопіль. Тепер йдемо десь тусуватися. Підемо за.
Йдемо перевірити свою силу удару.
Да, якщо знайдемо цю штуку, звичайно.
Блядь, був би Діма, мав номер польський Діми, та би позвонив, спитав. А хоча він би так нам об'яснив би, що ми б краще самі би знайшли.
В парку, коротше, десь там буде, а ні, то десь ще пошукаємо. Все так, ми вже зайшли в парк. Спершу шукали більш-менш нормальну дорогу, щоб зайти. Пробували зайти, то там, одним словом, болото. То пішли, думали, да.
Повна жопа би було.
Пішли, коротше, в обхід і йдемо по нормальній асфальтованій тепер дорозі.
Добре, що тут тренажер є.
Да, тут з цієї сторони. Пам'ятаєте, я весною проходив мимо цього кафе, я казав, що я хочу сюди завітати. Так ось випала нагода, от з Бодією ми сьогодні. І сьогодні я завітаю сюди і подивлюсь, що є тут такого хорошого. Можливо, це просто цукерна, можливо, тут є якась і меню з їжею. Побачимо, ходи, Бодя. Так, зайшли з ним в цукерню таку. Взяли собі по два какао. Така цікава подача тут, в таких кружечках. 80 гривень така чашечка. Цікаво, яке воно до смаку. Бодька, давай пробувати. Дегустуй. Надіюсь, воно стоїть свої гроші. Давайте скуштуємо.
Ваша реакція.
Непогано. Не відчувається тут дуже молоко таке, какао з п'янкою такою.
Ну.
Ну, загалом мені непогано. Воно таке просте, але п'янка прикольна тут до смаку. Цікаво, тут така, ну, подача в таких кружечках, мені вже це сподобалось. А ще тут дуже цікаво те, що воно подається вже не кипіток, що треба чекати, поки воно остине, і воно не холодне, воно нормальна температура. Мені подобається, що зразу можна пити і не жаліться ні на що. Завітайте сюди. Ось і осінь у нас тут така. Вже осініє. Вже листя починає жовтіть, трохи опадати. Бодя з листям грається у нас.
Каштан. От. <laughs> Бодя тут шокований, що ми просто в парку зустріли зоопарк. Ого!
І а, і а.
Ти дивись, там осел ходить.
Аж два.
Аж два. Ламу зустріли. Ну ми в афігі вообще. Ідемо, ідемо. До речі, там ще страус. Ось він там.
Гірські козли? Що, серйозно? Я тільки по телевізору видів.
Блін.
Люди добрі, мама моя родная.
Здивований.
Я вахую.
Я в зоопарку хіба що таке бачив. Але щоб. Ну це зоопарк, але ж. Ну, міні, але щоб такі інтересні тваринки були, ну це взагалі.
Що по телевізору покажуть, то я видів, а що тут?
До того ж зоопарк безплатний. Тут ще одна лама.
Ви що, серйозно, ви з мене прикалуєте зараз.
Там лебеді. Ми ще оленя зустріли, я просто офігев від цього. Він отам десь ходить, але в кадр не захотів попадатися. Ідемо далі.
Прошу.
Капець, ми тут зоопарк знайшли, тут. Оце то бичара стоїть.
Що було? То ну на.
Бодька, ну здивований просто капець як. Такого ще не бачив тут.
Я знаю, що всякі зоопарки є, ну, щоб власними очима.
Молодець.
Японський стиль.
Да.
Ваші враження.
Ми попали в Японію. В Тернополі. Ідемо далі.
Це охуєнно.
Бодя дуже здивований. Ну що, подобається? Довольний? Ну, Бодя, то видно, що довольний, просто капець. Да і я теж трошки вражений. Пішли по дорожці японського стилю. Ну це взагалі клас.
Йдем.
Йдем.
Вони не впасти. Нікого йди вперед, бо ззаду нема хуйні.
Ну є таке. Зараз йдемо по дорожці. Спокійно бесідує. Дорожка доволі спокійна. Розкажи, щось можеш сказати, Бодька навіть.
Що я можу сказати? Скучу за Тернополем.
Розумію.
Що?
А ти, Микола.
А що не так?
Гадіна.
А що таке?
Бо гадіна.
Відео має бути теж якимось цікавим, щоб про щось ми з тобою балакали.
Ну, окрім того, що ми ненько бабла потратили. Вже
Да, 160 гривень на какао. Для студента це не дешево, але.
і дорого.
Ну що, Бодя, на острів ідемо? Бодіка так задумчиво сидить, так спокійно розслабляється.
Будуть проблеми.
Та нічого. Зайшли з Бодією собі по хот-догу взяли. Зараз будемо куштувати. Це.
Але спочатку йдемо присядемо.
Да, десь треба присісти. Якщо чесно. Цей хот-дог нам обійшовся в 49 гривень 99 копійок.
Ну, разом з тим всьом 100 гривень вклали.
Да, 100 гривень обійшлося. А нам те какао лише обійшлося в 160 гривень. Воно то і непогано, але воно просте, просто лише функція його з пінкою.
Ну, краще б зробили взагалі 49.
Да.
Вийшов би 100 гривень
Та ні, ну взагалі, навіть я би сказав, ну 45. А то що, ну за таке какао стільки, ну блін.
відвалити.
Да.
То я вже за ці гроші би, бляха, три такі худога без вже.
Та я би теж, ні, ну за такі гроші я мог би отаких два хот-дога собі взяти і з'їсти.
По факту.
Або навіть можна було дорожчого хот-дога за 60 чимось взяти і взагалі нормально.
Похуй. Овка мокра, похуй.
Ми зараз на площадці. Зараз тут сядемо. Ось і все. Можна куштувати. Дайте я скуштую, бо я вже зараз обідній якби час. Хочеться якби їсти.
Прикол і відео від нас недалеко.
Що недалеко?
Поліцейське відео, а де через дорогу зразу.
Угу. Ось у нас такий от жетончик. І буде тут три удара. Ми це хотіли з бочки з самого початку. Я надіюсь, це його сюди треба закидувати.
Давай. Є. Відійде. Ану.
Дай на курточку зніму.
<laughs> Давай сюди потримаю.
Щоб, знаєш, зараз випробуємо свій удар.
<laughs> Давай.
Тримай но.
<laughs> <laughs>
Surprise, motherfucker.
Ай, слабенько.
Непогано.
Давай я.
О, то ти ще слабше, ніж я набив.
Ще раз.
Да, можна ще раз. О, це вже краще. А то казав, що слабко, слабко, а ти ще слабше мене. А це вже краще. Ну, ми получили те, що хотіли.
Ага, бля.
Ну що, бля? Дай ми попробуємо. Слабовато, дай.
Друга попитка.
Дай не з розгону. Що? Це ще Давай, твоя очередь. Покажи клас. Давай, чи хтось з нас 500 хоча б зможе вдарити за сьогодні? <laughs> Що, блін, я хоча б 400 бив, а ти 300. Ти знущаєшся?
А ну ще одна.
Давай, закидай. Давай ще, я ще потім зроблю. Давай ну. Що за слабі удари? Так, ще два удара у нас є. Дай ну я попробую.
Давай.
Дай ну я газану оцей попробую просто.
Давай.
Хто знає?
<laughs> Може повезе. Да. Ходу з 500 нас ніхто не вибив. А ну.
Дай ну, бляха, я зараз з ноги би <laughs> якби брясну. Бодька, давай, не підведи.
Майже!
Блін. Капець.
Ще б чуть-чуть, ще би трошки не вистачило.
Да. Але зато три аж рази побили цю грушу.
О. Ну, трохи сили є.
Угу.
В руці.
Ну, знаєш, я думав, що моя ліва рука слабше вдарить, а вона непогано результат показала.
Треба сильніше треба було зразу. То саме найбільший страх.
Прикольно. Угу.
Який різко вимикаю собі режим мачо.
Щавель росте прямо біля набережної.
<laughs> Не.
Цікаво.
Тернопіль хоч великий. Я що, куди ходити, але треба знати дороги.
Знать дороги, да.
Так, бо підеш, опинишся далі на тому самому місці.
Да. Ну, ще й гроші теж треба мати. Ну все, ми прибули додому, буду казати, на наше місце, там, де ми обітаємо. Прогулянка наша така була. Ми ще навіть здивовані трохи, що зараз ще світло так.
<laughs> Зазвичай ми як приїжджаємо, то темна клапота.
Да.
Повна жопа.
Ми ще в Тернополі на вокзалі собі по лимонаду взяли, попили. Вже тут по половину бутилки навіть більше вже закінчили, бо пить вже хотіли, весь день не ходили.
<laughs> Так. Ті вони просто нічого не тримати.
Сьогодні був великий прикол, коли я тобі казав, що чим раніше їдемо, щоб більше часу було гулять.
Ну.
Бо 7:30 остання їде маршрутка.
Ага, ти як я прийшов до тебе в сьомій.
Да, ти в 7 ранку аж прийшов.
<laughs>
То я тако, я ще сплю, тако кажу, якоїсь раки ти до мене приперся так. Я встану о 9, де о 9 будемо збиратися їхати. То ми о 11, я в 9 став, зібрався, де й в 11 ми пішли вже з тобою. А то що то таке? І то ми приїхали не 7:30, а ми сіли у 6:20, бо ми і так задовбалися, нам і так було цього забагато часу для прогулянок.
Ну так.
А ти хотів ще о 7 ранку їхати.
<laughs>
Капець.
Жах.
Ну, будеш на наступний раз знати, що як мінімум до мене приходити о 9 годині.
Ну так.
Угу.
Зранку нема що їхати.
Да. Капець, ми зараз голодні, будемо собі щось ворганить їсти.
Хавать.
Да. Хавати. Я зараз хочу собі нажарити картошки і приготувати соусом якимось. Так що.
Усім гарного дня.
Да.
Точніше вечора вже.
Вечора. І ще побачимось.
До наступних зустрічей.
Да, пишіть в коментарях, хто хоче ще бачити на відео Бодю Германа.